Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали зміни до бюджету. Зокрема, вони стосувались виділення коштів на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам медичної галузі.
За результатами січня-лютого цього року наші лікарі мають заборгованість по заробітній платі. Тобто немає своєчасних надходжень з державного бюджету. Мені здається, що ми не можемо як місцева влада допускати того, щоб лікар був без заробітної плати. Тому, власне, позачергова сесія була скликана саме для того, щоб черговий раз підтримати тих людей, які багато працюють для того, щоб здоров'я олександрійців і наших захисників було в порядку. Тому ми маємо виділити три мільйони гривень для заробітної плати, для того, щоб закрити заборгованість за січень-лютий місяць. І будемо сподіватися, що зайде, далі вийдемо на нормальний цикл виплати заробітної плати для наших лікарів.
На початку засідання Сергій Кузьменко подякував партнерам з європейських міст за підтримку нашої Олександрії.
Наші нові друзі з англійського міста, міста Бат зробили таку велику братерську допомогу для нашого міста. Це вже близько чотирьох мільйонів гривень ми від них отримали. Я говорив про генератори середньої потужності, які ми розмістили в наших соціальних об'єктах, в об'єктах укриття, на інших підприємствах. Ми отримали таку хорошу підтримку для нашої охорони здоров'я. вісімдесятикіловатний генератор вже підключений в дитячій міській лікарні. стокіловатний генератор їде до нашої міської лікарні. Ми також очікуємо машину швидкої допомоги для нашої міської лікарні. І все це наші, наші друзі з Британії, з міста Бат і північно-східного Сомерсету. Я принагідно ще раз дякую канцелі Кевіну Гаю за таку турботу про українців і конкретно про наше місто.
Міський голова зазначив, що Олександрії ще є чому вчитись на прикладі іноземних міст. Робота у цьому напрямку триває, і один із кроків – прибирання мафів з центрального проспекту.
Хочу заспокоїти всіх підприємців, які в Олександрії працюють, про те, що ми їм вдячні за робочі міста, за кожну копійку, яку вони сплачують до бюджету. І ніхто не ставить завдання, що ця робота повинна робитися під час війни. Але я хотів би в той же самий час звернутися і пояснити, що Ну, не потрібно там вимагати від виконавчої влади, щоб ми там продовжували чи надавали нові можливості встановлювати торгові необлаштовані місця, да, у вигляді мафів на наших тротуарах і на наших газонах. Тому я звертаюся до підприємців, ми готові до співпраці, ми готові шукати рішення, ми готові давати можливість, щоб кожен, хто, хто хоче працювати на себе в Олександрії, таке, таку можливість мав.
Очільник Олександрії також зауважив, що храм Православної церкви України в місті буде, але треба визначитись з місцем. Пропозиція Сергія Кузьменка – театральний сквер.
Великої роботи по погодженні з Міністерством культури нам не уникнути в будь-якому випадку, тому що храм має бути в центральній частині міста, історичній частині міста. Але театральний сквер, в якому там в центрі знаходиться об'єкт, який ми вже декомунізували, да? Ось, мені здається, хороше місто для того, щоб попрацювати з Міністерством культури, ось, для того, щоб отримати всі погодження, і в разі, якщо олександрійці будуть підтримувати таке рішення, я вважаю, що вони повинні сказати своє слово, потім розпочати проєктування і будівництво. Я говорю про театральний сквер, який знаходиться між міським театром і старою міською радою або земською управою. Да?
Також є пропозиція до олександрійців визначитися з назвою та місцем, де вшановуватимуть пам'ять загиблих героїв України.
На мій погляд, вони також повинні бути в центральній частині нашого міста. І мені здається, що ми могли б також порадитися з олександрійцями і з приводу назви, і з приводу розташування, але, на моє переконання, сквер Кравченка ідеально підходить для того, щоб облаштувати таке місце. Сквер Кравченка знаходиться ось поруч, поруч із міською радою, напроти міської ради або поруч із ЗАГСом. Ось. До речі, у нас в місті немає пам'ятника засновнику нашому місту, да, Григорію Усику, ми ж не поставили пам'ятника. Мені здається, це якраз те місце, де ми можемо зробити його і історичним, там, відзначити людину, яка заснувала наше місце. Ну і саме головне, зробити меморіал, де ми чи то на, з радісних подій, чи то на дні пам'яті мали можливість прийти, схилити голови, поклонитися і подякувати захисникам і героям України за те, що ми маємо свою державу.
Зупинився Сергій Кузьменко і на питанні подальшої роботи ринку «Айсберг». Замість іржавих споруд є пропозиція побудувати там центр надання адмінпослуг.
Все більше і більше таких послуг надається саме в цьому центрі. І ті площі, які є на першому поверсі, їх не вистачає. І олександрійці хочуть, щоб це було там, де вони живуть, а саме в тому регіоні сконцентровані житлові мікрорайони, і там багато людей живе, і там ми знаємо, що сьогодні до центру з надання адміністративних послуг передається все більше і більше повноважень, і все більше і більше таких послуг там буде надаватись. Тому побудувати там сучасний центр, облаштувати, з'єднати його із нашим сквером чи парком Попова, да, зробити гарні паркомісця, облаштувати можливість для того, щоб це було красиво.